Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що зайшли на це відео. Я сьогодні хочу вам показати наслідки нашої неймовірної спеки влітку та як ми пережили цю спеку. Дуже погано, тому що дуже багато полуниці згоріло, погоріло багато. Ось, наприклад, даний приклад, це у мене Альбіон. Тут, здається, залишилося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кущів з сімнадцяти. Так, тут Альбіон. Залишилося два з дев'яти. От е, найбільш перенесла це Джолі. Ось, вона майже вся вижила, тут двадцять, дев'ятнадцять чи двадцять кущів залишилося, з двадцяти чотирьох, здається. Ту розсаду, яку я висаджував на бугри, ось одна, все, більше немає. Тут те ж саме. Все погоріло, поливати змоги кожен день не було. Потім я на тиждень взагалі <laughs> не відвідував город, чи більше даже. І ось так сталося, що у мене по одному кущу Джолі і Альбіону. Чи Альби, точніше, вибачте. Якось так. Далі в мене <clears throat> після цього йде ще один рядок. Це теж Альба. Висадив декілька кущів, просто висаджував вусики. Вони наче приймаються, але не зрозуміло. Тут всього один, два, три, чотири, шість штук. І ось в рядок висаджував, просто ті, буде маточник. Висадив свою полуницю, яка була в мене ще на тій плантації. Зараз покажу де. От висаджував її десь, не пам'ятаю, мабуть, тиждень тому або два тижні тому. От вже пускає зелененькі листочки. Тому я думаю, вона ще встигне трішечки укорінитися до морозів. Морози в нас десь передають через місяць, а так взагалі будуть тільки заморозки. До одного, до нуля, до два-три градуси вночі. Якось так. Так виглядає моя плантація на п'ятнадцяте жовтня. Ідемо далі.
Ось ще одна моя плантація з невеликий бугор, з теж Джолі. Це та, що в мене була, з якої я основну е, масу ягід зібрав в цьому році. Тут все дуже погано. Згоріло сімдесят відсотків. Залишилося, зараз ми подивимось, скільки залишилось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім кущів з тридцяти. Тому якось так. Це навіть не сімдесят відсотків, це, ну так, так, десь сімдесят-шістдесят відсотків погоріло. Якось так. Тому на цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Скоро будуть нові відео. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого. До побачення.